Друзі, усім привіт! В цьому відео я вимушений до вас звернутися по дуже неприємній темі. Тема кричуща, тема просто якась неадекватна. Я знаходжуся в Київському обласному центрі реабілітаційної медицини. Це центр реабілітації наших військових. І знаєте, я зараз записую відео не про реабілітацію, не про розвиток цього одного з найкращих в Україні центрів. Наша українська влада докотилася до того, що я зараз вимушений, як український військовий, як український ветеран, розповісти кричущу історію про знищення цього центру. Рік тому я вам про це розповідав. Це був недобиток Саша Дубінський з його помічницею Кісільовою, яка працювала на плюсах, не мала нічого спільного з медициною. Ну, жесть, тупе рейдерство. Завдяки вашій підтримці вдалося нам це відбити. Генеральний директор Ігор Кучма поновився тоді на посаді і знов захотів впроваджувати розвиток реабілітаційного центру для військових. Справа в тому, що коли це заклад в столиці, коли це велика ділянка з зеленими насадженнями, на неї кладуть око дуже нехороші ребята. Я називаю ці прізвища. Перший, хто дотичний до цього рейдерства, це голова Київської обласної ради, недобиток регіонал пан Добрянський. Другий товариш, який в цьому йому підіграє, ну, другий сидить зараз в СІЗО. Саша Дубінський, палкий тобі привіт, якщо дивишся це відео. А вже третя особа, яка в цьому фігурує, це голова Київської ОВА пан Кравченко. Всі вони продовжують справу Дубінського. Вони продовжують рейдерство Київського обласного центру реабілітаційної медицини, центру Рекавері. Основна проблема для них – це генеральний директор Ігор Кучма, який налаштований, щоб тут військовослужбовці, які проходять реабілітацію, мали все. Можете подивитися на умови. Я був на реабілітації, я був в багатьох закладах, коли проходив і реабілітацію, і лікування по своєму важкому пораненню. Я скажу, що таких закладів комунальної чи державної власності їх просто немає. А цей заклад не просто може скласти конкуренцію приватним закладам, він працює на рівні і справді він є одним із кращих в Україні. І саме це і не подобається двом недобиткам, Кравченку і Добрянському. Їм не вдається тут пиляти кошти з приходом нового генерального директора. Їм не вдається привернути свої оборудки з землею. Тоді, коли я вам розповідав цю історію з Дубінським, вони просто по безпреділу звільнили от такі от царьки. Захотів – звільнив. Але ми, як вже я згадував, зробили з вами резонанс, за що я вам дякую. Ми зробили гарну справу. Генеральний директор виграв суди, Відновився, але жесть продовжується. Йому вчергове сказали, що давай бери, звільняйся. Він, безперечно, відмовив, тому що в цей центр він не просто вклав душу, він зробив так, він показав всій Україні, як на базі просто жахливої комунальної якоїсь лікарні, про яку всі забули, можна створити сучасний, класний реабілітаційний центр. І тому зараз історія номер 2. Історія ще просто трешовіша. Коли вони зрозуміли, що звільнити генерального директора Кучму більше не вдасться, тому що суди вже виграні, вони дійшли просто до абсурдної історії. Ліквідація цього закладу. Я не буду дуже довго затягувати. Сьогодні у нас 9 жовтня. Завтра, 10 жовтня, на сесії Київської обласної ради буде розглядатися рішення про ліквідацію цього реабілітаційного центру як юридичної особи. Більше того, коли я сюди приїхав, коли я поспілкувався з медичними працівниками, я дізнався про те, що вони звільнені. Я дізнався про те, що їм дають, як просто собакам, заяви в зуби і кажуть, підписуйте заяви на звільнення. Звільнився медперсонал, ліквідувався харчоблок, познімали лічильники для того, щоб тут не було опалення, і медичні заклади вже в Києві мали б отримати опалення. Вони його не отримають і не можуть отримати, тому що познімали лічильники. Тому що думають, що самі хитрі в світі ребята. Хрена ви вгадали. Це ситуація абсурд. Мені як військовому важко про це говорити, тому що я проходив реабілітацію в приватному центрі. І я радів, коли я зміг проконсультувати, коли я зміг познайомитися з людьми, яким болить так само ця історія, які можуть на базі комунального закладу зробити якісну реабілітацію для наших військових. І куди ми скочуємося, коли шайка недобитків, коли Київська обласна рада проголосувала, вони це назвали реорганізацією з Київською обласною лікарнею номер 1, про яку я знаю дуже багато цікавого. Ну, наприклад, яка не інклюзивна, яка не має реабілітації, які максимально не схожі один з одним, що є пряма заборона закону. Ну, медичні заклади всі схожі. Знаєте, чим вони схожі? Вони медичні послуги не дають. А детально заклади кардинально відрізняються. Тут реабілітація військових, там незрозуміло що. Я досі не можу зрозуміти, що там. Ну там не інклюзивно, там для військових точно не ок. Тут одномісні палати, тут двомісні палати, нормальний адекватний ремонт, тут справді ми говоримо про реабілітацію. Вони роблять злиття, тобто реорганізацію закладів, що смішно. Але зараз я цю історію максимально розвінчую. Чому немає ніякої реорганізації? Тому що, підкреслюю, персонал медичний звільняють, ліквідували харчоблок, не запускають систему опалення. І всьому медперсоналу кинули в зуби заяви на звільнення. Дуже схоже на реорганізацію, правда? Ну, в одному зі спортивних залів цього реабілітаційного центру, я розумію, що тим відбиткам, котрі хочуть це все віджати, в принципі, це нічого не скаже. Але подивіться на це.
Подивіться на підвісну систему. Можете загуглити, скільки вона коштує грошей, і розкажіть мені, в скількох комунальних і державних закладах є підвісні системи на реабілітації. Та? Якщо буде на пальцях однієї руки в Україні підвісних систем в закладах медичних, це буде дуже круто. Бобот-стіл, бруса для ходи, бруса для людей, у яких є повна або часткова паралізація, різноманітні м'ячі для моторики, для балансів. Покажіть мені, де, бляха-муха, це все є. Ви б мали це все розвивати, ви б мали приїжджати сюди і брати з цього приклад. Натомість, тут є ще одна проблема. За вікном тут дуже багато дерев. Вибачте за грубість, але ці виблядки просто хочуть віджати заклад охорони здоров'я, на якому можна зробити бабки, який вони хочуть взяти під свій контроль, заробляти на ньому бабло. Ну і головна мета, про яку нам уже відомо, це київська земля. Це 5,5 гектар київської землі, яку хочуть віддати під забудову. Тобто інтереси будівельної мафії в нашій країні важливіше, ніж інтереси ветеранів, ніж інтереси військовослужбовців. Я з багатьма хлопцями проходив протезування з цього закладу, і мені відомо багато чого. Тому я сюди приїхав, тому я розповідаю цю історію. І тому, якщо Добрянський і Кравченко вирішили, що вони урвали Бога за пазуху, і так само всі фракції в Київській обласній раді, які голосували за реорганізацію, просто ублюдки в 24-му році голосувати за рішення, щоб закривати заклад охорони здоров'я для військовослужбовців. Ви ж всі фоткаєте з військовими, ви ж всі розповідаєте, як важлива реабілітація, протезування, ви ж мої котики, а потім берете і за це все голосуєте. От кожна фракція в Київській обласній раді за це проголосувала. Завтра, 10 жовтня, вони мають припинити юридичну особу цього закладу, де не буде нічого. Не буде вже ніякого опалення, не буде вже ніякого харчування, не буде вже ніякої реабілітації. Так, ми з вами в палаті. Це одна з палат стаціонара. Ну, коли я кажу, що це один з кращих реабілітаційних центрів, один із критеріїв реабілітаційних центрів, чого у нас багатьох немає, це стаціонар. Це зроблено на базі лікарні, тому стаціонар є. Ну от подивіться на його умови, дивіться на ліжко, сучасне, нормальне, адекватне ліжко з регулюванням, безперечно. Розкладушка, тому що тут вітається відвідування родичів, створюються всі умови для військовослужбовців, щоб були поруч з ними. Телевізор, шафи. Зараз ще вам покажу ванну. Позаду мене, на жаль, те, що є тригером для багатьох неадекватних, Чиновників і їх дружків-забудовників. Саме через цей ліс, через 5,5 гектар зеленої зони на Сирці, вони хочуть захопити цей ребцентр, тому що прекрасно усвідомлюють, скільки на цьому можна урвати бабла. Ну, за рахунок, от така сурова реальність, за рахунок поранених військових. Це інклюзивна вбиральня в палаті. В палаті є вбиральня. Ви уявляєте, і таке буває в державних комунальних закладах охорони здоров'я. Є все для того, щоб і нормально, як людина, прийняти <laughs> туалет, прийняти душ. Нема оцих дебіловатів порогів. Тут принцип, це все робилося, ремонтувалося для людей. Тут є всі можливості, щоб людина, яка трошки, буквально пару тижнів позаймається з фізіотерапевтом, після складних поранень буде мати можливість себе саму обслуговувати. Таке в кращих лікарнях і реабілітаційних центрах світу. І це є у нас. Я цим пишаюся, от цією палатою, так? І тим, що я вам показав. Сподіваюсь, тепер це ви ще більше зрозумієте, чому це все треба зберегти і не дати цим тварям це все відхапати. І пам'ятаєте, я ж згадував про ті лічильники газові і так далі. Це треш цієї ситуації в тому, що лікарню відрубають від опалення. І тут буде грибок. Ну так, я вам показую класні умови. І зараз розповідаю про те, що тут буде грибок. Ну, так знищити буде легше. Але такі, сука, соборі реалії. Це щоб ви розуміли, що ці тварі вдають. Вони познімали лічильники і сказали: гуляйте. Бо що усвідомлюєте, що буде, якщо тут не буде опалювального сезону в цих приміщеннях, що тут буде відбуватися. І вибачте за мої емоції, мене трясе, я доведений до відчаю, коли я бачу, як просто сльози на очах у медичних працівників, які вкладають це все. Але я зараз не маю права опускати руки. Як ми не опускали руки на фронті, як ми не опускали руки після поранень. Я не можу зараз опустити руки, коли бачу людей, які справді допомагають і якісно виконують свою роботу. І я вважаю, що наші українські військові заслужили на нормальну реабілітацію. Тому це питання стоїть ребром. Тому ми будемо за нього продовжувати боротися. І руки точно опускати не будемо. Коли я бачу військових, які тут з відірваними кінцівками не опускають руки, коли я бачу цих медичних працівників, які працюють в умовах, коли їм кидають заяви в зуби, коли їм понижують зарплати, коли їм погрожують не платити зарплати, коли я бачу, як ці люди віддаються справі реабілітації наших захисників, я так само не маю права опускати руки. І наша команда буде робити і надалі все, щоб відновити справедливість. Наша команда народовладдя подала позов про те, щоб зупинити ці злочинні рішення. Ми подали заяву в поліцію, тому що неадекватно, коли у нас стільки поранених на третьому році повномасштабної війни, неадекватно закривати такий заклад. Це злочин. Це злочин проти військовослужбовців. Я прошу включитися наших українських громадян, яких ми захищали, але так тепер сталося, що військовим потрібен захист.
Я прошу включитися журналістів, волонтерів і всіх тих, кому не байдужа реабілітація і відновлення наших військовослужбовців. Підкреслюю, це один з найкращих закладів по реабілітації. Подивіться на палати, подивіться на реабілітаційний зал, подивіться на ті можливості і умови, які тут є. Де, бляха-муха, ще в Україні є такі комунальні і державні заклади? У нас приватних таких закладів на пальцях однієї руки. Що ви, бляха-муха, робите зараз? Чому, блядь, я маю записувати це відео? Чому я маю говорити про закриття реабілітаційних центрів? Ви, ну, у вас зовсім дах, блядь, поїхав. Це неадекватна ситуація. Відпускати ми її не будемо. Ви хочете те, щоб у нас в воюючій країні в столицю виходили ампутовані військовослужбовці з протестами? Вони будуть виходити. Я би дуже цього не хотів. Ми не для того брали до рук зброю, ми не для того зараз прагнемо відновитися. Я вимагаю, щоб зупинили процес, цей ганебний процес, де закривають заклад, скасовують юридичну особу, роблять, блядь, якусь неадекватну реорганізацію з абсолютно незрозумілим закладом, який не займається взагалі реабілітацією військових. Вибачте за мої емоції, друзі, але справді ця ситуація межує з відчаєм. Наша команда не притаманно їй опускати руки, говорити про якийсь відчай. Та і це відео, знаєте, не щоб вам настрій зіпсувати. Це відео, щоб показати реальну картину. І, знаєте, для мене теж справа честі приїхати, підтримати хлопців, підтримати медичних працівників. Я сподіваюся, ви підтримуєте нас, хлопці на це заслуговують, медичний персонал тут гідний того, щоб їх підтримати. Люди, котрі роками просто кували оце все. Це було не так просто. Але просто це все вбити, та, якщо ти мразь. Ви граєте з вогнем, і ви можете в один момент догратися. І знаєте, і тут я хочу бути з вами щирий, я завжди, в принципі, з вами щирий. Тут і плакати хочеться, і матюкатися хочеться, і кричати хочеться. Але, знаєте, коли я заходжу до хлопців в палату, і вони мені розповідають, як якісь недобитки дзвонять їм по телефону і розповідають, що давайте шукайте собі інший реабілітаційний центр. Це таке відчуття, знаєте, що вони комусь щось винні. А в мене таке відчуття, що хтось щось переплутав. І зараз я звернусь до української влади, і я, в принципі, юрист за освітою, я можу це зробити красиво, на такій красивій мові. Але ви, сука, мене довели до того, що я вже не можу спілкуватися як юрист. Дуже вам за це вдячний, і звернення буде дуже просте. От є два ублюдка, голова Київської обласної ради, голова Київської обласної державної адміністрації, які вирішили, що вони урвали Бога за бороду, що вони можуть як до бидла Ставитися до наших військовослужбовців, як до бидла ставитись до наших медиків. Я скажу, що ви не вгадали. Тому звернення до влади дуже просте. Утихомирте ваших двох ублюдків, які не служать українському народу, які не служать українським військовим, які трошки забули про події 22-го року, коли ось тут, під Києвом, стояли російські війська. Як же всі вмовляли тоді, аби втриматись, будемо по-іншому себе вести, ви ж втримайтесь, треба зберегти нашу столицю. Я це дуже пам'ятаю, як тоді ставились до військових і бачу, як ви ведете себе зараз. Але скажу відверто, ми будемо захищати до кінця наших медиків, наших поранених хлопців, будемо підтримати їх. Ви мизинця, пилинки їхньої не коштуєте. Тому меседж дуже простий. Я вимагаю від вищого військово-політичного керівництва держави втрутитись в цю ситуацію. Ця ситуація неадекватна. Я зараз, український ветеран, приїжджаючи підтримувати провідую своїх хлопців, я зараз звертаюся про те, що ми закриваємо реабілітаційний центр. Коли ви всі красиві фоточки виставляєте з міжнародними партнерами, приїжджаєте до наших хлопців і розповідаєте, як буде краще в Україні реабілітація. І нагадую, ви забули, мої любі котики, в країні війна. Отак це виглядає назовні, це головний корпус, велика територія, на яку поклали око не дуже хороші, м'яко кажучи, люди. Я впевнений, що ми маємо це вберегти. Тому вкотре прошу вас і закликаю вас. Маємо зробити суспільний резонанс, прошу підтримати всіх небайдужих громадян, журналістів. Включайтеся. Включайтеся, тому що мовчання, воно вбиває в тому числі ось такі заклади, в яких могли би відновлюватись наші військовослужбовці.